Твориться історія, змінюються часи, удосконалюється життєдіяльність людини на землі, але неминущою цінністю залишається в людському житті мати. В історії нашого народу мати завжди була і залишається високим моральним авторитетом, невтомною і самовідданою берегинею наших звичаїв, традицій, духовності. Про це свідчить наша історія. Слово «мати» ми додаємо до найголовніших понять нашого буття: Україна мати, ненька Україна, природа мати. У сиву давнину берегинею наші прадіди називали богиню, що берегла їх від усякого лиха і дарувала добро. Згодом вони так і стали називати жінок, які берегли і підтримували домашнє вогнище, були своєрідним покровом усьому родинному колу. Величезну роль у вихованні дітей відіграє перша, найрідніша у світі людина – мама. Саме від неї залежить виховання дитини, і саме мати прищеплює любов до рідної землі. Вона береже звичай своїх попередниць, встановлює власні родинні традиції, творить ненаписане законодавство стосунків у своїй маленькій державі, ім'я якій – родина. До матері прислухаються, її поважають. Де вона в пошані, там лад і спокій. Споконвічні закони народної моралі українців возвели жінку на п'єдестал і водночас поклали на неї найвищу відповідальність за родину, рід, народ, його незнищеність. В Україні День матері святкували з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Ініціатором впровадження Дня матері була Олена Кисілівська, редактор тижневика «Жіноча доля». Але з часом про це свято було забуто і згадали про нього в Україні лише десятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли указ про святкування Дня матері підписав президент України Леонід Кучма. День матері відзначається щорічно у другу неділю травня. В дві тисячі шістнадцятому році День матері ми святкували восьмого травня. День матері – сімейне свято, і це важливий момент у вихованні дітей. Коли дитина добре закінчить школу, для матері це буде справжнє свято, а для дитини відкриються необмежені простори дорослого життя. І знову берегиня допоможе їй обрати той Єдиний на все життя вірний шлях – оволодіти тією професією, яка подобається, та в подальшому правильно побудувати своє життя. Мати до кінця свого життя буде радіти за дитину, за її успіхи. Тому, покидаючи рідний дім і вирушаючи у дорослу життєву подорож, треба обов'язково озирнутися і подякувати своїй матусі за все те добро, що зробила вона. Мати – це майже єдина берегиня дитячого щастя, життя і щасливої долі. Любіть, бережіть, цінуйте і поважайте своїх матерів.
Я целую твои руки, моя родная. Ты нежнее всех на свете, я точно знаю. В мире нет тебя дороже, в моем ты сердце. Обними меня покрепче, хочу согреться. Мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости. Ты слышишь, мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости. Только ты всегда поддержишь и успокоишь, и от зависти и злости меня укроешь. Я люблю тебя, ты ангел, тобой живу я. С благодарностью я руки твои целую. Мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости. Ты слышишь, мама, будь всегда со мною рядом, мама, мне ведь большего не надо, мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости. Свет в окне, мы вместе, на душе светло. Мамочка родная, как с тобой тепло. Я молюсь ночами, чтобы ты жила, чтобы ты здоровая, мамочка была. Жизнь мне подарила, мамочка моя, больше всех на свете я люблю тебя. Мама, будь всегда со мною рядом, мама, мне ведь большего не надо, мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости. Ты слышишь, мама, будь всегда со мною рядом, мама, мне ведь большего не надо, мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости.
Добрий день, шановні мами, я бачу і папи. Доброго вечора всім вашим дітям. Це ваші дівчатка, ваші хлопчики. Це наші учні нашої школи, нашої шістнадцятої. Подивіться, як вони звертаються до вас. Вони просять у вас і пробачення, вони просять вашої підтримки, вони вас люблять, вони чекають вас вдома з роботи чи з магазину. Я розумію, що і вам потрібна підтримка, шановні мами, папи. І тому сьогодні ми зібрались на конференцію, де запросили відомих у місті людей, спеціалістів, професіоналів, які поділяться також з вами, і, можливо, ви отримаєте від них також підтримку для того, щоб виховати ваших ось дітей, які стоять на сцені. Ми хочемо вам допомогти порадами, порадами, можливо, консультаціями. Ви сьогодні почуєте людей, яких ми сьогодні запросили. Ну, а вам, діти, я дуже дякую, я дуже дякую, ви молодці, ми вас усі почули. І давайте оплесками їх проведемо.
Які старалися. Молодці, молодці, ми вам дуже дякуємо. Ми запросили на нашу конференцію. Це Лазоренко Юлія Костянтинівна, начальник сектору е, майор міліції, Кременчуцької поліції, вірніше, ось так. Е, Гребінник Наталія Анатоліївна, заступник начальника служби у справах дітей Крюківського району. Протоїрей, настоятель церкви святого Петра і Павла Матвієнко Ігор Володимирович. Я просто хочу надати слово Юлії Костянтинівні Лазоренко. Повторюю ще раз, представник Кременчуцької поліції.
Доброго дня. Я дякую за запрошення. І дуже приємно, що п'ятниця тринадцятого завершується таким позитивним заходом, таким гарним, святку-, гарним святкуванням Дня Матері. Почнемо з того, що за останній час в місті Кременчуці найбільший ріст дитячої злочинності по Полтавській області. З чим це пов'язано, ми пояснити на даний час не можемо. Але так сталося, що ми, ми перемагаємо всій Полтавській області. Я не можу сказати, що ми з вами чи школа нічого не робимо. Ми робимо дуже багато, але, на жаль, така складна ситуація в державі, наші діти це все бачать, відчувають. Можливо, не завжди дитини вистачає грошових коштів на якісь потрібні йому речі. Можливо, іноді дитина хоче допомогти тій мамі, яка не може прокормити свою сім'ю, бувають і такі речі. І на таких, на такій почві діти скоюють злочини. Е, ще така болюча тема в місті зараз, як педофілія. Шановні батьки, ви винні в тому, що страдають ваші діти, страждають ваші діти. Чому? Взагалі, е, реєструватися в соціальній мережі «Контакт» офіційно дозволено з чотирнадцяти років. Там діти зареєстровані з восьми років, з семи років. Е, я ж не думаю, що дитина без вашого дозволу зареєструвалася в мережі «Контакт». Це по-перше. По-друге, ви взагалі бачили, як там зареєстрована ця сторінка, що там написано? Там написано прізвище, ім'я по батькові, число, місяць, рік народження, дані мами, папи, адреса проживання, мобільний телефон, навчальний заклад. Для кого це все написали? Е, хочу наголосити про те, що якщо ви знаєте, що у вашої дитини вже є якісь проблеми, або ви самі не зможете, не можете справитися з дитиною, в школі є психологи, ви можете звернутися в правоохоронні органи, і ви просто приходите, воно ніде не фіксується, ви приходите і кажете, проведіть профілактичну бесіду з моєю дитиною. От я знайшов сигарети, от дитина прийшла додому в стані алкогольного сп'яніння. Це не говорить про те, що на вас складуть протокол, запишуть вас десь. Ні, з вами просто, з дитиною просто проведуть бесіду в вашій присутності, пояснять, що цього робити не можна, пояснять, які будуть наслідки того, що дитина чинить саме так. І повірте, коли от батьки довгий час покривають своїх дітей, а тоді, коли вже трапляється щось дуже серйозне, то тоді вже дуже пізно проводить з дитиною профілактичну бесіду.
А я зараз хочу надати слово Гребінник Наталії Анатоліївна, заступник начальника служби у справах дітей Крюківського району. Будь ласка.
Доброго дня, шановні батьки. Я думаю, що ви всі знаєте, що є така організація, яка покликана захищати права і інтереси дітей. І такою є служба у справах дітей. У місті Кременчуці є дві служби. Одна розташована на території Крюківського району, інша розташована на території Автозаводського району. І, можливо, хтось із присутніх вже звертався до нас, тому що коло питань, які, якими займається служба у справах дітей, об'ємне. Сьогоднішня тема конференції надзвичайно прекрасна, вона присвячена Дню Матері. Але, на жаль, служба у справах дітей має справу із протилежним, скажімо так, поняттям до цього слова, із так званими неблагополучними матерями, із неблагополучними батьками. Взагалі роботу служби можна поділити на три напрямки. Вона займається веденням обліку категорій таких осіб. Перша категорія – це діти, які опинилися в складних життєвих обставинах. Друга категорія – це діти, які залишилися без батьківського піклування, діти-сироти та діти, позбавлені батьківських прав. І третя категорія – це громадяни, які бажають взяти на виховання дітей, які залишилися без батьківського піклування.
А зараз я з великим задоволенням задаю слово протоєрею, настоятелю церкви святого Петра і Павла Ігорю Володимировичу Матвієнка. І я хочу ще сказати одну фразу. Він не просто протоєрей, а він і, я б сказав, вчитель. У його є освіта спеціальна, він практичний психолог. Тому от уважно послухайте і дослухайтесь. Ми його часто запрошуємо в нашу школу, особливо в старші класи. І один раз, коли він прийшов у школу і провів бесіду з дітьми, старшокласниками, діти в старших класі просто просили мене: дайте нам зустрітися, дайте нам можливість зустрітися з Ігорем Володимировичем. І тепер він з ними подружився, часто приходить до них, у їх така, знаєте, сімейна розмова. І на цій розмові навіть я стараюсь не бути присутнім, тому що, ну, він і діти. І діти хочуть його слухати. Я думаю, послухаємо і ми сьогодні його.
Спасибо за лестные отзывы. <clears throat> Ну, так по православному Христос воскресе. Знаете, вот я буду говорить с вами не как священник, а как в первую очередь психолог. Не с целью вас пожурить, поругать, а в первую очередь помочь преодолеть какие-то, ну, внутрисемейные трудности. Потому что семейные, вообще, ну, семейные проблемы это, это очень сложные проблемы. И все проблемы школы – это проблемы с нашей семьи. Поэтому хотелось бы, знаете, вскользь немножко затронуть тему стресса. Очень актуальная тема, об этом любят говорить психологи. Поэтому понятное дело, что мы пытаемся обезопасить наших детей от такого, ну, неприятного влияния таких негативных эмоций.
Но, знаете, это здорово, замечательно, хорошо, там, когда мы боремся с чем-то таким, знаете, там, нехорошим, там, подрались, там, поругались. Но забываем, что самый главный стрессор для человека – это, во-первых, малоподвижный образ жизни. А вот чего-чего, вот этого вот в нашей жизни хватает. Я не знаю, в свое время я пытался всего папу выключить, говорю, папа, ну можно пойти погулять? Ну, сделай уроки или там, что такое, да, гулять не хотелось. А вот дочку гонишь, говорю, Ксюша, ну иди гуляй, ну что ты не гуляешь? Там я там еще надо двадцать восьмую серию там, посмотреть там какого-то сериала. Понимаете, просто выгнать невозможно. Но, а вот, скажем так, вот если абориген, то есть человек, который привык жить под открытым небом, вот, и вот он переживает вынужденную изоляцию, то больше трех дней не выживает, они просто умирают. То есть это реально убивает человека. Вот. <clears throat> Плюс излишек эмоций. Это тоже, в принципе, как бы пагубно влияет на человека. Знаете, как вот, когда вот мы, вернее, в древности люди встречали вот, незнакомого человека, когда, знаете, вот племя было окружено враждебными племенами, да, то человеку включалась мощнейшая ориентировочная реакция, он просто не знал, что ожидать этого человека. Враг это или добрый человек. Миклухо Маклай описывал свой эксперимент, когда он первый раз попал в селение к аборигенам, то люди в прямом смысле слова сознание теряли. Женщины кричали, визжали, от малолетки, так образно говоря, штаны накладывали. Вот, то есть контакт не произошел. Он пошел таки на крайние меры, он лег буквально посередине этого поля и заснул. Ну, а люди вид спит, значит, в принципе, ничего такого недоброго как бы не несет. Они подошли, давай его будить копьями, так слегка покалывать. Ну, он так вот по нашей русской традиции, так отмахиваясь, как заругался на них. О, им это понравилось. Вот, и все нормально. Поэтому, знаете, вот в нашей жизни вот от этого коммуникационного стресса мы, мы не защищены. То есть, когда вот мы встречаем человека, просто прохожего на улице, мы где-то на уровне подсознания сопоставляем, а что от него ожидать, вот, что ему можно говорить. И вот в этом плане очень здорово помогает человек.